Зараз ми знаходимося на складі взуття тактичного. І так по новиночкам, будь ласка. Раз, кросівки Олива та Койот. У двох кольорах вони є, натуральні матеріали, тканина Кордура тисяча D, посилений носок з матеріалу Гравітоль, п'ятка посилена з підтримкою вашої стопи, чудова підошва Mover дев'ять, безліч тестів. До речі, вони йдуть на GORE-TEX, це йде осінь-зима до мінус десяти, а GORE-TEX на мембрані та язичок клапан. Вони не пропускають повністю вологу. Далі поїхали. Точно такі самі, тільки напівчеревики, вже йдуть до кісточки. Також олива та також койот. Всередині GORE-TEX, осінь, зима до мінус десяти, мембрана, вологостійкі і обов'язково язик клапан. Ось так вони виглядають. Супер ціна, зараз йде знижка. І третя моделька, новиночка. Точно такі самі, тільки вже берці. Будь ласка, на будь-яку висоту, будь-який фасон. Ось така підошва, досить якісна, трекінгова вона йде, хорошим протектором. Також натуральні матеріали, тканина Кордура тисяча D, язик клапан. Зараз я вам покажу. Ось в мене є моделька тут. Ось всередині GORE-TEX повністю від п'ятки аж до носка. До мінус десяти вологостійкі. Тому не, не зволікайте, переходьте на сайт, нажимайте в магазин, замовляйте, відправочка в день замовлення. Оплата при отриманні.